22 серпня, четвер. Відняття ключа пізнання. Частина перша. Горе вам, законники, бо ви забрали ключ пізнання, самі не ввійшли, а тим, хто входить, перешкодили. Луки 11:52. Законники, про яких тут йдеться, були тими юдеями, які викладали закон Божий, були релігійними наставниками того часу. Вони поставили себе вище від Слова Божого, відкинувши його ясні вчення вбік заради своїх традицій і тим самим перешкоджали народу прийняти істину. Такий самий стан речей повторився через 200 років після Вознесіння Христа серед тих, хто сповідував себе його послідовниками. У новій філософії більша частина платоніків, язичницьких філософів, порівнявши християнську релігію з системою Амонія, уявила, що немає нічого простішого, ніж перейти від однієї до іншої, і на превелику шкоду християнській справі була спонукана прийняти християнство, не відчуваючи необхідності відмовитися майже від жодного зі своїх колишніх принципів. Щоб зрозуміти, що було пов'язано з тим, що ці платоніки прийшли в церкву, не вважаючи за потрібне відмовлятися від своїх колишніх принципів, ми повинні звернути увагу на деякі з них. Відповідно, ми цитуємо історика Мосхайма. Але в жодному разі не повинно залишитися непоміченим, що дискусії, розпочаті проти супротивників християнства в цей час, далеко відійшли від первісної простоти й правильного методу ведення суперечки. Бо християнські лікарі, які частково навчалися в школах риторів і софістів, необачно перенесли мистецтво цих вчителів на справу християнства і тому вважали неважливим, збивають супротивника з пантелику низькими хитрощами чи вагомими аргументами. Таким чином, той спосіб ведення суперечки, який стародавні називали економним і метою якого була радше перемога, аніж істина, отримав майже загальне схвалення. А платоніки сприяли поширенню цієї практики, стверджуючи, що для людини не є гріхом використовувати неправду й оману для підтримки істини, коли вона перебуває в небезпеці бути знесеною. Минуло небагато часу, перш ніж платоніки, які прийшли до церкви, не змінивши жодного зі своїх принципів, монополізували вчення церкви. Історик Мосхайм каже, що більшість із тих, хто здобув популярність у церкві своєю вченістю, були філософами, які слідували засадам еклектиків і віддавали перевагу Платону, але в церкві існував поділ щодо корисності цієї філософії.
Ті, хто сам був посвячений у таємниці філософії, вважали, що багато хто, особливо ті, хто прагнув до посади пасторів і вчителів, могли б докласти зусиль до вивчення людської мудрості, щоб із більшим успіхом спростовувати ворогів істини, навчати й наставляти інших. Але величезна більшість думала інакше. Вони бажали вигнати міркування і філософію з меж церкви, бо боялися, що таке навчання завадить благочестю. Поступово взяли гору ті, хто вважав, що філософія й ерудиція радше корисні, ніж шкідливі для релігії та благочестя. Одним із головних тих, хто увів нову філософію в церкву, був Оріген. Історик Мосхайм каже, цей новий вид філософії, необачно прийнятий Орігеном та іншими християнами, завдав величезної шкоди християнству, бо він змусив учителів цієї філософії втягнути у філософську незрозумілість багато частин нашої релігії, які самі по собі були прості та зрозумілі, і додати до повчань Спасителя кілька речей, про які в священному писанні немає жодного слова. Оріген став главою катехізичної школи в Олександрії, яка в ті часи була головною богословською семінарією світу. До нього стікалися сотні й тисячі молодих людей з усіх кінців світу, щоб вивчати богослов'я і готувати себе на вчителя церкви. Таким великим був вплив Орігена на цих молодих людей, що Фарер каже нам, що половина проповідей того часу була запозичена свідомо або несвідомо прямо з побічних методів та думок Орігена. Слід пам'ятати, що мудрість філософів полягала в абстрактних міркуваннях. Їхня майстерність виявлялася в тому, що вони брали просте речення і знаходили в ньому те, що було абсолютно непомітно для звичайних людей, а насправді те, чого там взагалі не було. Їм не личило бути на рівні звичайних людей, які бачать у будь-якому твердженні тільки те, що в ньому ясно сказано. Для вульгарного натовпу це зійде, але філософи повинні бачити в ньому те, чого воно не говорить. І найкраще їхнє вміння проявлялося в тому, щоб продемонструвати з будь-якого висловлювання прямо протилежне тому, що воно насправді означає, щоб показати, що це справді було так, і що це було перенесено в їхній сповідуваний виклад Біблії. Процитуємо параграф із власних праць Орігена. Він узятий з його трактату про принципи речей. Але там, де в оповіданні про розвиток надчуттєвих речей не слідувало вчинення тих певних подій, на які вже вказував містичний сенс.
Писання вплітало в історію розповідь про деякі події, що навіть не мали місця, інколи про те, що не могло статися, інколи про те, що могло, але не сталося. І іноді інтерполюється кілька слів, які не відповідають дійсності в їхньому буквальному розумінні, а іноді велика кількість. А подібна практика також має бути помічена щодо законодавства, в якому часто можна знайти те, що корисно саме по собі і відповідає часу законодавства, а іноді й те, що не видається корисним, та в інший час неможливості записується заради вправніших і допитливіших, щоб вони могли віддатися праці написаного дослідження і у такий спосіб досягти переконаності в тому, як можна шукати достойного Бога сенсу в таких предметах. Зверніть увагу, як ці релігійні вчителі ставлять себе вище за Бога. Вони взяли на себе право вирішувати, що гідне Бога, і коли вони знаходили в Біблії щось, що не відповідало їхній думці про те, що гідне Бога, вони відкладали це вбік і замінювали своєю власною людською мудрістю. Це робило Писання справді марним, і це було доведено до крайніх меж, що видно з наступного. Навіть закон і заповіді не передають повною мірою того, що узгоджується з розумом, бо хто розуміє, що перший, другий і третій день, вечір і ранок існували без сонця, місяця і зірок, і що перший день був нібито без неба. І хто настільки дурний, щоб думати, що Бог, насадивши рай в Едемі на сході, помістив у ньому дерево життя, невидиме й відчутне, так що той, хто скуштував плод тілесними зубами, отримував життя. І ще, що людина долучалася до добра і зла, коштуючи те, що було взято з дерева. І якщо сказано, що Бог ходить увечері раєм, а Адам ховається під деревом, то я не думаю, щоб хто-небудь сумнівався, що ці речі образно вказують на певні таємниці. Причому історія мала місце у видимості, а не в дійсності. Це дуже схоже на сучасну мову світу. У наші дні вважається ознакою невігластва стверджувати, що перший розділ буття – це буквальний виклад фактів. Тож здається, що ми не дуже далеко відійшли від теології Орігена. Насправді, ця вища критика є прямою спадщиною Орігена і походить від надмірного захоплення язичницькою філософією та необхідності, яка була покладена на студентів-теологів, вивчати її як сходинку до вивчення богослов'я. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.